Bonjour à tous, coucou, salut! Сьогодні ми з вами поговоримо про різницю двох французьких фраз, як сказати ходити за покупками. І я дякую своїй підписниці за це питання. Отже, є три фрази, як сказати ходити за покупками. Перша – faire les courses. Можливо, вам слово курс вже знайоме з тематики коней, гонки, поспіх і так далі. І я б асоціювала саме з цією фразою. Чому? Тому що faire les courses – це фраза ходити за покупками дуже швидесенько, за найнеобхіднішим. Du lait, du pain, du beurre, et cetera. Voilà. Faire des courses – ходити за покупками, скоріше за все, їжі. А тепер, коли ви йдете на променаду за покупками, де ви можете зробити le choix, вибір, les vêtements, les chaussures, et cetera, ви кажете faire les achats або faire les grands magasins, або з англійського мотиву faire du shopping. Маю надію, що тепер ви помилятися не будете. Запрошую вас на курс французький комплекс ÉDITO A два, який стартує двадцять п'ятого вересня. À très bientôt et bonne journée!